Великий мартенівський цех Нижньодніпровського трубопрокатного заводу. Цим відео я розпочинаю новий етап мого блогерського проєкту «Ливарний цикл». Цей етап буде присвячений дослідженню занедбаних об'єктів мартенівського виробництва та його сателітам, майстерням, інженерним спорудам тощо. Ці відеоматеріали я знімав в період з 2018 року по 2020 рік. Це той час, коли старі об'єкти НТЗ були передані в підпорядкування місту. Я тоді активно займався дослідженням цієї старопромислової території і намагався відзняти якомога більше фото та відеоматеріалів, бо це частина промислової історії Дніпра, а для тих, хто тут працював, тим більше. Це особисті історії та особисті спогади. Але перед тим, як показувати відзняте, я хочу в цьому відео коротко розказати історію великого мартена КарлаГанки, бо історія важлива, вона дає розуміння того, з чим маєш справу. За кілька років після націоналізації заводу Гантке на лівобережжі Дніпра та переходу його на військові потреби Першої світової війни починається панування радянської влади. Підприємство перейменовано на ім'я революціонера Лібкнехта, а з тим на початку 1920-х років починається відбудова заводу та налагодження нових виробництв. Старий ливарний комплекс заводу з однією мартенівською піччю вже не міг покривати потреби заводу у сталі, тож стало питання будівництва нового, потужнішого ливарного комплексу. У 1927 році прийнята директива про перший п'ятирічний план прискореної індустріалізації СРСР, тож в період 1928-1933 років майже всі існуючі на той час промислові гіганти мали б максимально наростити виробничий потенціал. Виключенням не став і Нижньодніпровський завод. В 1929 році починається будівництво Великого мартенівського цеху НТЗ. Проєктуванням та будівництвом нового мартена займається нещодавно створений на Московії завод «Стальміст», задачею якого була допомога народному господарству в індустріалізації. Що цікаво, цей державний трест, який спеціалізувався на розробці мостів та металоконструкцій, був наступником приватної інженерної контори Олександра Барі, компаньйоном та другом якого був геніальний інженер Володимир Григорович Шухов. Так, це той самий, який подарував світу ідею гіперболоїдних конструкцій.
Як відомо, Шухов свого часу відмовився від еміграції заради своєї роботи. Це коштувало йому статків, дворянства, добробуту у родині та усіх його геніальних патентів, які він начебто добровільно передав СРСР. Але натомість комуняки дозволили йому продовжувати роботу у Стальмості в якості головного інженера. Саме тому мені довелося копорсатися у цифрових архівах московитів, щоб з'ясувати, що в першу п'ятирічку на основі креслень, розроблених Шуховим на Нижньодніпровському заводі, було збудовано як мінімум три об'єкти. Це Великий мартенівський цех та в комплексі із ним також генераторну будівлю та гіперболоїдну водогінну вежу. Чи приймав пан Шухов особисто участь у будівництві об'єктів на НТЗ, я не знаю, але його причетність до проєктування для мене очевидна. 1930 рік. Будівництво у розпалі. Ведеться монтаж 100-тонного розливочного крану та першої 60-тонної печі. Згодом у березні 1931-го будівництво було завершено і 29 квітня на новому мартенівському цеху відбулася перша плавка. Бригада Івана Шаповалова видала перші 36 тонн сталі. До кінця року запускаються ще дві 60-тонні печі і паралельно з виробництвом сталі продовжується будівництво четвертої та п'ятої печей. Це техпаспорт великого мартенівського цеху заводу імені Карла Лібкнехта. Ось такий оригінальний документ мені пощастило тримати в своїх руках та показати його своїм глядачам. Що ж тут цікавого? Спочатку тут вклеєна купа актів по ремонту та обслуговуванню будівлі. Тут написано, що цей паспорт на виробничу будівлю головного корпусу великого мартенівського цеху складено 15 травня 1978 року. На цій сторінці вказано рік будови – 1931 рік. Відновлено у 1947-49 роках. А це привід зауважити, що цей документ не відповідає оригінальній будівлі станом до Другої світової війни. Після тієї війни будівля мартену дещо змінилася. Справа в тому, що під наступальним тиском німецько-фашистських загарбників від 18 серпня 1941 року прийнято рішення про евакуацію заводу. 6 ешелонів з обладнанням та сім'ями спеціалістів вивезено на уральські підприємства. А вже у вересні 1941 року бої точилися на лівобережних районах Дніпропетровська. Завдяки тому, що ворог вів активну аеророзвідку, до наших днів дійшли отакі цікаві документи Люфтваффе. Це аеросвітлини міста, які можна подивитися на ресурсі дослідника Артема Костюка oldmaps.dp.ua. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. А завдяки пошаровій синхронізації цих зйомок ми зможемо прослідкувати деяку хронологію подій. Тож давайте це зробимо. Ось такий вигляд мартен НТЗ мав у серпні 1941 року. Це фото зроблено через кілька днів після прийняття рішення про евакуацію підприємства. Цей знімок зроблено 2 роки по тому, в серпні 1943 року. Це ще період окупації міста. Як бачимо, будівля мартенівського цеху ще ціла, тож, ймовірно, у окупантів були якісь плани на ці виробництва.
Наступний знімок зроблено у жовтні. На жаль, він поганої якості, але якщо придивитися, тут вже спостерігаємо перші руйнації цеху. Відомо, що радянські війська відвоювали лівобережну частину Дніпропетровська у вересні, тож постає питання, хто пошкодив будівлі заводу – німці при відступі чи радянська армія при відвоюванні території? Якщо ви знаєте відповідь на це питання, напишіть це в коментарях під моїм відео. Наступний цікавий і більш якісний знімок – це вересень 1944-го. Тут чітко спостерігається майже тотальна руйнація мартенівського цеху. Майже одразу після деокупації починаються роботи по відновленню цього підприємства. Це навіть зазначено у техпаспорті будівлі. На супровідному листі введення в експлуатацію будівлі зазначено 1949-1952 роки з поясненням. Цех відновлено після руйнації під час війни 1941-1945 років та проведено його реконструкцію в процесі його експлуатації в три послідовно проведених черги. Огороджувальні та частково несучі конструкції потребують капітального ремонту по відсотку зносу. В архіві Народного музею НТЗ збереглися отакі світлини. Так виглядав великий мартенівський цех станом після Другої світової війни. Ці фото саме зняті перед реконструкцією цеха. Для відновлення завод потребував величезну кількість сталі, тож 31 серпня 1947 року була запущена перша піч мартена, а вже в 1949 році було запущено п'яту піч.
На Дніпропетровському заводі імені Карла Лібкнехта недавно відбудовано надпотужну мартенівську піч. Вона дає 170 тонн металу за одне топлення. Власну високоякісну сталь одержують тепер колісний та манесманівський цехи заводу. Іде сталь. Майстер швидкісних топлень, кращий сталевар Семен Антонович Лобода варить сталь за 8 годин замість 11,5 за нормою. Металурги Наддніпров'я героїчно борються за виконання післявоєнної п'ятирічки за 4 роки.
Післявійськова реконструкція продовжувалася до 1952 року. В 1960 році розпочато модернізацію усіх печей мартена. Їх реконструкція тривала 5 років, а результатом виконаних робіт тоннаж усіх печей було збільшено з 180 тонн до 240 тонн. В процесі реконструкції було збільшено не тільки потужність виробництва, також було розширено будівлю мартена, добудовані кілька прольотів та цехів.
Далі опис деяких характеристик будівлі, тож я трохи гортатиму вперед, щоб показати вам, які тут є креслення. Ось така гарна схема фасаду у вісях 1.37. Це північно-східний фасад з боку, де знаходилися котли-утилізатори. Тут зображено 5 труб, що відповідає кількості мартенівських печей в цеху. А це схема протилежного, тобто південно-західного фасаду у вісях 37.1. Тут також є маркування вітражного скління. Це саме гарний фасад мартенівського цеху, він мені дуже подобається. До речі, це головний фасад, тому саме його частіше зображено на старих світлинах, що мені траплялися. На цій прибудові був напис «Мартенстрой 1947-1949». У наступних відео я покажу вам його. Шкода, що цей фасад не зберігся, бо з нього хотіли зробити арт-об'єкт як пам'ятку промислової інженерії, але, на жаль, його було знесено. Ось ілюстрації концепції арт-об'єкту Martin Wall. Мала зберегтися одна секція шихтового прольоту та найближча до неї труба. Але концепція арт-об'єкту принципово змінилася, про це я розповім трохи пізніше. Це розріз будівлі у тих же вісях, що й попередній фасад. Тут видно розташування печей та технологічних залізничних колій. Це схема стропильних конструкцій та схема профілю покрівлі. Це схема фундаментів опорних конструкцій. Наступні кілька десятиріч великий мартенівський цех НТЗ успішно продовжував роботу. Періодично на ньому проводили планові ремонти та деякі модернізації. Так, наприклад, у 1995 році у цеху було запущено вакууматор. Час спливав, Україна вже стала незалежною, змінилося керівництво та назва заводу. Багато поколінь металургів вклали роки досвіду та праці на цьому виробництві, але металургійні технології мінялися, екологічні стандарти підвищувалися, тож обмеженість технології мартенівського виробництва підіймала багато незручних питань перед містом та керівництвом заводу. ВАТ «Інтерпайп НТЗ» будує надсучасний виробничий комплекс, який згодом має замінити старого промислового гіганта. Тож у 2012 році на Нижньодніпровську закривають мартенівське виробництво у зв'язку з запуском нового електросталеплавильного заводу «Інтерпайп Сталь». На Мартені відбувається символічна остання плавка під урочисті виступи артистів, запрошення ветеранів виробництва та чисельної присутності ЗМІ.
Повітря Дніпропетровська стане вдвічі чистішим. Останню мартенівську піч сьогодні урочисто зупинили в місті. На підприємстві «Інтерпайп НПЗ» відбулося останнє виплавлення металу мартенівським методом. Тепер естафету з виготовлення сталі приймає нещодавно відкритий екологічний електросталеплавильний комплекс «Інтерпайп Сталь».
Під аплодисменти та жіночі сльози остання плавка металу.
Застаріле та небезпечне для довкілля виробництво змогли зупинити завдяки відкритому нещодавно сучасному електросталоплавильному комплексу «Інтерпайп Сталь». Обсяг виробництва металу на ньому вже перевищує обсяги мартенівського виробництва. Закриття ж мартену заощаджуватиме містові тижневу норму газу, а новий завод вигідний економічно і 100% екологічний.
На жаль, разом зі старим мартеном було закрите і багато інших суміжних цехів та служб. З підприємства пішло багато робітників, чисельні скорочення та закриття відділів викликали багато невдоволення серед колективу заводу. Але і це ще не кінець історії великого мартена НТЗ. У цеху ще кілька років працювали спеціальні бригади, які займалися демонтажем обладнання цеху та релокацією ТМЦ на діюче виробництво. У 2017 році керівництво заводу та міськрада дійшли згоди щодо передачі старопромислової території НТЗ у державну власність під створення індустріального парку. Саме з того часу розпочався плановий демонтаж великого мартенівського цеху. У 2020 році залізний велетень був остаточно демонтований. Хоча це не зовсім так. Пам'ятаєте, я раніше казав про арт-об'єкт, яким він мав бути, але була принципово змінена його концепція. Так от, від великого мартенівського цеху НТЗ залишили 5 труб. 3 90-метрових, одна 75-метрова і одна бетонна 120-метрова. Саме з них було зроблено нову знакову для міста постіндустріальну лайт-арт інсталяцію, яка має назву Дніпро Light Flowers. Це сучасна інтерактивна світлова інсталяція, розроблена та реалізована компанією ExpoLight. Старі мартенівські труби вдень і досі є частиною індустріальної забудови лівобережжя Дніпра, але вночі все стає інакше. Наразі старі труби вкриті тисячами піксельних RGB світлових приладів, та кожна труба містить на вершині потужні лазерні гармати, і усе це устаткування створює дивовижне хай-тек світлове шоу, яке керується комп'ютерними технологіями. Мартен помер. Ласкаво просимо у 21 сторіччя. Наступні кілька відео проєкту «Ливарний цикл» будуть присвячені моїм сталкам по занедбаним об'єктам Великого Мартена Нижньодніпровського трубопрокатного заводу. І наостанок про важливе – донатьте на ЗСУ, бо ваші донати допомагають волонтерам знаходити необхідне спорядження, яке буквально рятує життя нашим захисникам. Але робіть це через перевірені джерела. Кому цікаво, через кого особисто я доначу, читайте у описі під відео. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, питайте. Я все читаю та відповідаю. Це сприяє просуванню україномовного Ютуба. Якщо захочете віддячити особисто мені копійчиною на чашку кави, картка теж у описі під відео. Також завітайте на мої Телеграм та Інстаграм, там теж багато цікавого. А на цім все. Бувайте в мирі. Ще побачимось.